Доброго дня, шановні колеги. Я би просив хвилинку уваги, а можливо і трошки більше часу, оскільки зараз буде відбуватись достатньо знакова подія для нашої країни, для українського парламенту. Урочисте підписання на вищому політичному рівні лідерами політичних партій коаліційної угоди, яка є результатом майже трьохтижневої публічної роботи експертів, політичних фракцій, народних депутатів, лідерів політичних партій, для того, щоб створити технічний документ, технічне завдання для проведення реформ в нашій країні. І ще раз хотів би підкреслити, що вперше це відбувається публічно. І я хочу від імені нашої політичної сили подякувати всім за те, що ми змогли знайти порозуміння, за те, що ми змогли знайти найкращі рішення, які дозволять одразу після першого засідання Верховної Ради України розпочати формування уряду, створити якісне середовище для проведення змін, реформ в нашій країні. Я переконаний в тому, що іншого шляху у нас немає, і те, що це відбувається в такий знаковий день річниці Майдану, це покладає на нас додаткове завдання, обов'язки бути ефективними, бути чесними, бути відвертими, зробити все для того, щоб сподівання людей, очікування, врешті-решт, виправдались в конкретних діях, конкретних змінах, в конкретному результаті. Я думаю, що коаліція, яка створена з п'яти політичних сил, здатна сьогодні брати на себе відповідальність, і це буде засвідчено підписами. І ту довіру, яку отримали ми на виборах, виправдати перед кожним українцем, перед кожною людиною, яка вірить в європейське майбутнє нашої рідної України. Я хочу зараз привітати всіх колег по коаліції майбутній. Саме офіційне підписання відбудеться в перше засідання, коли будуть утворені політичні фракції. Арсенія Петровича Яценюка, Олега Валерійовича Ляшко, Юлію Володимирівну Тимошенко, Юрій Віталійович Луценко, Оксана Іванівна Сироїд, яка представляє «Самопоміч», наших партнерів, з якими ми і далі будемо все робити для того, щоб змінювати країну. І зараз я хочу запросити до слова Арсенія Петровича Яценюка.
Ну, у нас парламентсько-президентська форма правління, тому спочатку повинні члени парламенту виступити, а потім виконавча гілка влади. Юлія Володимирівна, напевно.
Ну, перш за все, я дійсно хочу подякувати всій команді, демократичній команді, яка відпрацювала коаліційну угоду. Але ми всі добре розуміємо, що відпрацювати і підписати коаліційну угоду – це ще не виконана справа. Підписання – це лише початок. А насправді вся країна очікує негайного виконання цієї коаліційної угоди, втілення її в життя. Сьогодні день річниці Майдану Гідності. Нам треба твердо взяти зобов'язання побудувати країну гідності. І це день ще і відповідальності. Або буде втілена ця коаліційна угода, всі накази Майдану в життя, всі очікування людей будуть втілені в життя. Або всі політики, які не справляться з цим завданням, мусять просто піти. Партія «Батьківщина», підписуючи цю угоду коаліційну, дуже добре розуміє, що часу немає. І треба діяти, починаючи з першої хвилини роботи парламенту. І ми вважаємо, так як в добрій родині сідають за стіл і перед тим моляться Богу, так само і в Верховній Раді треба, помолившись Богу, розпочати роботу з того, щоб зняти недоторканність з усіх, без виключення політиків, суддів, з президента, народних депутатів. І саме за наполяганням нашої команди включена ця позиція в коаліційну угоду. Ми вважаємо, що далі рухатись не можна, якщо політики не стануть рівними з усіма громадянами України. Президенти, судді, всі рівними перед законом, так само, як рівні перед законом громадяни України. Ми також вважаємо, що серцем цієї угоди мусить стати відновлення справедливості в усіх сферах життя людини. Сьогодні людина не відчуває справедливості, стикаючись з державною машиною, і практично вона ще сьогодні не живе, а, на жаль, мучається. Наше завдання, пам'ятаючи ті жертви, які приніс народ, зробити все, щоб політики на цей раз не стратили, не програли і знову не прийшли до того, що країна не міняється. Також хочу наголосити, що в цій угоді дуже велика частина присвячена миру, поверненню миру в Україну.
І один з кроків, який треба зробити в першу чергу, це зняття позаблокового статусу, який під час правління режиму був встановлений на законодавчому рівні. Ми також віримо в те, що буде раз і назавжди покінчено з корупцією, і не тільки в коаліційній угоді, а в реальному житті кожного українця. Він більше не буде стикатися з цим ганебним явищем. Я хочу подякувати нашим колегам за те, що ви підтримали пункт про звільнення всіх, хто сьогодні знаходиться за ґратами в Російській Федерації, хто сьогодні в полоні, і в тому числі Надію Савченко, яка стала депутатом Верховної Ради, а також дали їй право від імені всього парламенту бути членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Я вірю, що ми шансом, який надав народ політикам, скористаємось виключно для того, щоб люди відчули, що їх жертви були принесені не дарма і що їх боротьба закінчиться нарешті перемогою.
Дякую. Я тоді запросив би до слова пані Оксану Сироїд. Будь ласка.
Доброго дня. Шановне товариство, в Україні люди не довіряють владі. Закритість і кулуарщина, такі традиційні для України, спричинили свавільні і часто злочинні рішення. Парламент несе найбільший тягар відповідальності за це, оскільки саме парламент повинен демонструвати і творити чесні і справедливі правила гри для всього суспільства. Вчора ми зробили перший крок для того, аби в Україні відновити парламентаризм, для того, аби могли створювати якісні закони і здійснювати контроль за їх виконанням. Це лише маленький крок, але це крок на шляху відновлення довіри людей до влади. І я запрошую нас всіх далі до роботи.
Дякую. Будь ласка, Олег Валерійович, прошу.
Для Радикальної партії це перша коаліційна угода, над якою ми працювали. І я не хочу, щоб про цю коаліційну угоду так само забули, як забули про всі попередні, що підписувались. Сьогодні в нас немає ліміту часу, насправді, він вичерпаний за 23 роки. І сьогодні кожен з нас, хто підписує цю коаліційну угоду, усвідомлює свою відповідальність перед Господом Богом і перед громадянами України. Мільйони людей за нас проголосували з однією метою. Вони хочуть радикальних і рішучих змін.
Саме тому ми в коаліції, саме тому ми будемо підтримувати уряд реформаторів, саме тому ми будемо голосувати за Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра, як людина, яка здатна тягнути цього воза. І наша фракція Радикальної партії у Верховній Раді буде підтримувати реформатські дії уряду і парламенту. Треба усвідомлювати одну дуже просту річ. Ми всі сидимо на одній підводному човні. Ніхто з нього не випливе. Якщо хтось думає, що хай хтось тягне воза, а інший сидітиме на березі, почекає, поки витягне воза, не дають люди такого права. Всі, хто за нас голосував, вони вимагають одного – рішучих дій, швидких дій, реальної зміни ситуації. От саме тому ми йдемо в цю коаліцію. І я сподіваюся, що ми зробимо ці реальні зміни і що люди нарешті побачать, що ми змінили країну. І хай нам допоможе в цьому Господь.
Дякую. Хочу запросити до слова Юрія Віталійовича Луценка. Прошу.
Шановні друзі, сьогодні вночі я зрозумів, що вже 10 років не сходжу з Майдану. Думаю, що тут всі присутні, хтось більше, хтось менше, але пам'ятає, як починалася революція 2004 року і чому вона зазнала краху. Всі є свідками того, як відбувалася наступна революція, Майдан Гідності, і всі ми не хочемо ще одної поразки України. Майдан багато зробив проти старої системи. Ми змінили президента, парламент, уряд. Але Майдан практично нічого не отримав від того, що вимагав за. На жаль, реформи не могли бути проведені з минулою Верховною Радою. Тому регламентний час, необхідний для того, щоб розпочати засідання Верховної Ради, я хочу це особливо підкреслити для засобів масової інформації, не підкилимні перемовини, а саме регламентна вимога 20 днів після офіційного оголошення результатів виборів затримує відкриття Верховної Ради. Ми могли би просто цей час чекати. Але, будучи політиками відповідальними, ми витратили цей час на підготовку детального технічного завдання для наступної роботи над реформами. Це те, чого потребує сьогодні суспільство – бути не проти банди Януковича. Цього мало, а бути за нову Україну. План нової України, принаймні наше спільне бачення, Наші спільні компроміси цього бачення викладені в коаліційній угоді. І «Блок Петра Порошенка», який наполягав на тому, що цей документ має бути детальним, серйозним, ґрунтовним, сьогодні з великою радістю бачить однодумців. Я сподіваюся, що і в подальшому ми зможемо знаходити спільне. При всій різності нас, при всій грі амбіцій, над нами висить меч 2005 і 2008 року. Прикладів поразки через особисті і партійні амбіції. Блок Петра Порошенка буде робити все тут, в парламенті, для того, щоб налагодити командну гру і, головне, командну перемогу. Дякую всім колегам.
Будь ласка, шановний Арсеній Петрович.
Шановні дорогі друзі, друзі по конституційній, проєвропейській більшості в стінах Верховної Ради. За всю історію незалежності український народ вперше дав проєвропейським, проукраїнським силам конституційний мандат. 300 голосів сьогодні є в нової української більшості. Для реалізації як цієї коаліційної угоди я окремо хотів би зазначити і подякувати за ту плідну роботу, яка була зроблена політичними силами у відкритому і професійному режимі, так і для реалізації всіх положень, в першу чергу угоди про асоціацію і зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, тому що це є база нашого плану реформ. Коаліційна угода є серйозним рамковим документом. На підставі цієї коаліційної угоди вже зараз готується проста, чітка і зрозуміла програма діяльності уряду України. І ще раз хотів би публічно звернутися до всіх друзів по коаліції. Нам терміново треба формувати уряд. Уряд – це конкретні персоналії, які повинні виконувати угоду, які повинні виконувати програму дій, які повинні проводити реальні зміни і нести всю повноту відповідальності. Тому є прохання пришвидшити процес делегування своїх представників до складу Кабінету міністрів України. Мова йде не про політичні квоти, а про політичну відповідальність новообраного парламенту, уряду і президента. Тому що люди дивляться на владу як на єдине ціле.
І вся влада буде нести солідарну відповідальність перед українським народом за виконання кожного пункту і кожної обіцянки, яку ми дали. Тому чим швидше ми так само публічно, як ми провели процедуру підготовки і підписання угоди, сформуємо склад Кабінету міністрів, кожен міністр повинен сказати, що він буде робити, як він буде робити, виходячи з тексту цієї угоди. Тим швидше в країні будуть зміни, які будуть дуже непрості. І я окремо хотів би зазначити про те, що ця угода передбачає складні, болісні, але потрібні реформи для держави. І аплодисменти, можливо, будуть, тільки точно не в найближчому майбутньому. Їх треба заслужити. Тому ми спільно, отримавши мандат з одного боку довіри, а з іншого боку, це мандат неймовірної відповідальності. Повинні так само, як ми зараз сидимо за цим столом, реалізувати все, що пообіцяли, і потім прозвітувати. Тому вперед до роботи, і ще раз прошу, давайте трошки все-таки визначатися публічно з кандидатами на членів Кабінету міністрів України. Дякую.
Арсеній Петрович, я готовий на міністра внутрішніх справ.
О,
Запишіть, будь ласка.
в коаліційну угоду. Шановні колеги, шановні друзі, я хочу запросити всіх до процедури підписання коаліційної угоди. Будь ласка, шановні колеги. Нормально, Європейський Союз. Двома.
Я підписав.
Красиво, красиво, красиво. Юра, пиши.
А в нас багато екземплярів треба, так?
Ну, 18.
Скільки?
Я жартую. Історію. Все, давай ручку.
Передайте, Володимир Борисович.
Зараз. Будь ласка, Юра. Будь ласка. Юлія Володимирівна. Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Все, залишається Павло.
Ні.
Четыре экземпляра. Нормально.
А де ж мій примірник дівся?
Шановні друзі, давайте привітаємо те, що в наших політичних сил є політична воля до чіткого плану дій і до змін, які так довго очікують нашій країні. І ми сьогодні оприлюднимо цю коаліційну угоду для презентації, для людей, щоб кожен зрозумів, який чіткий план дій буде здійснений найближчими місяцями в Україні. Дякую.
Дякую.